Вже такої течії води, яка була спочатку, ну, скажімо, підриву греблі Каховської гідроелектростанції, вже такої течії немає. Вода ще стоїть, ну, в інших містах вона десь ще піднімається, але це вже, ну, знаєте, це вже не то, що було на протязі там позавчора і вчора відбувалося. Потроху у нас вже є там інформація про те, що місто Нова Каховка звільняється від води, вона вже потроху відходить і там відкриває ті вулиці, які є. Вже ми маємо там перші цифри, які там показують, що в зону підтоплення у нас попало десь приблизно 600 квадратних кілометрів території Херсонської області. Більша частина якраз знаходиться на лівому березі, який там тимчасово окупований там російською армією. Ну, приблизно 30% це правий берег, там звільнена територія, і десь близько 70% це лівобережжя. Ну, найгірша ситуація, напевно, будемо рахувати, це колишній Цюрупинський район, це Олешківський район, по цих, це Голопристанський, зараз вони всі, ну, Олешки відносяться до Херсонського району, Голопристанський до Скадовського району. Але міста Гола Пристань, Олешки, там декілька сел, які розташовані якраз між цими містами, вони є затопленими, ну, Олешки затоплені 90%. То, знаєте, там дуже мало будинків, які би там не зачепила ця повінь штучна, яка там утворилася. Але є такі домоволодіння, які вже там по дах знаходяться в воді. Найгірше в цій ситуації то, що, враховуючи, що на правому березі, ми будемо казати так, ну, процентів на 99, ну, врегульована ситуація з цією повенью, тому що працюють і волонтери, працюють наші служби, це Національна поліція, це ДСНС, це Національна гвардія, і ми маємо досить такі, ну, позитивні результати того, що ми там дійсно у нас немає інформації про зниклих, про загиблих, я маю на увазі праву частину Херсонщини. Ну, на лівобережній Херсонщині, на жаль, дуже негативна ситуація. Окупанти не приймають жодних заходів для того, щоб врятувати людей цивільних, які знаходяться там. Ну, більш того, там дуже багато самих окупантів потерпають від цієї, там, скажімо, техногенної катастрофи, тому що так вийшло, що, напевно, їх не попередили, розмиті їх позиції, змиті всі ті мінні загородження, які вони там встановлювали на протязі там всього часу окупації. Ми постійно чуємо вибухи мін, які, ну, були зрушені з місця, і тому там прорухи вони підриваються. А саме головне, що вже у нас є інформація про те, що гинуть люди, які не змогли врятуватися на лівому березі. Знову ж таки повторюю, що у нас є навіть такі свідчення про те, що Підбігали окупанти к будинку, на якому там знаходилися літні люди і там намагалися врятуватися. І на прохання про допомогу вони сказали, ви паспорт російський отримували? Ну, отримавши негативну відповідь, вони казали, ну чекайте Україну, хай вона вас рятує. Тому, знаєте, ну, казати, що це люди взагалі, напевно, вже, ну, неможливо, тому що якщо казати, що сьогодні українська влада і всі українці думають, як врятувати людей, як навіть врятувати тварин, які є на цій території, то, знаєте, ця сарана російська, вона, мені здається, взагалі ні про що не думає. Це така атрофірована нація, яка не має ні святого нічого, ні в душі, ні в серці, ні в голові. Ну, якщо там будемо користуватися даними оперативного командування «Південь», там пані Наталія Гуменюк, вона в своїй інформації доносила, що на сьогоднішній день вони були змушені покинути свої позиції, відійти від ну, раніше встановленої лінії оборони, там це від 5 до 20 кілометрів, в залежності від того міста, де воно відбувалося раніше. Зараз вони там намагаються якийсь там наспіх робити, якісь нові там системи укріплення, але, ну, знаєте, це сьогодні, враховуючи, що все воно підмито, якщо глянути зверху, то сьогодні там річка Дніпро і всі ті прилеглі такі, ну, річки, які були невеличкі, там наша це ж низина Дніпра, це таке, воно дуже більше нагадує море, яке розлилося на багато-багато кілометрів. Як я вже казав, то наша площа підтоплення десь складає близько 600 квадратних кілометрів. Це, ну, якраз, будемо казати, якщо з лівого боку, це та велика забудова, яка сьогодні була, це два міста, ну, таких центральних лівобережних, ті села, які були у нас, знаєте, якраз цей колишній там Олешківський район і Голопристанський, це такі, ну, як казати, для Херсонщини було, якщо не житниця, то всі овочі і фрукти, ті славетні там херсонські помідори, херсонські кавуни і, ну, інші такі, інша городина, яка вирощувалася на території Херсонської області, якраз вони приходились на ці регіони. Тому ми будемо мати там, знаєте, ну, якщо можна такий термін, та кулінарну катастрофу, тому що, ну, не буде той городини там минулий рік, тому що була окупація і ми не змогли там повністю задовольнити потреби українців. А в цьому році це вже, ну, знаєте, така екологічна ситуація, яка знищить навіть, ну, я думаю, що на декілька років навіть можливість там сьогодні там використовувати ці землі для вирощування овочів там херсонських.
Ну, крім того, я ще раз повторюсь, це люди, які потерпають це майно, яке вони втрачають, тому що, ну, ви ж розумієте, після того, як декілька днів простоїть вода в будинках, ну, це вже ці будинки треба буде або зносити, або перебудовувати, або якимось чином відчищати від того, що відбувається. Крім того, в низов'ї Дніпра, там, де куди зараз дійшла велика вода, знаходився Нижньодніпровський національний парк. Це таке унікальне місце, в якому було розташовані і орнітологічні заповідники, в яких було гніздов'я птиці, ну, дуже великі, дуже такі потужні, ну, будемо казати, такі екологічні, дуже, дуже потужні, ну, як сказати, природні такі місця, які сьогодні повністю затоплено, і відновленню вони не вони відновляться вже за сотні років, будемо казати, бо змитий той слой, ну, скажімо так, землі, цілі острови, вони змиті, і чи повернуться вони на поверхню після того, як вода зійде, ну, дуже важко сказати, тому що, ну, це, скажімо так, велика вода, яка змінить і русло річки Дніпро, і взагалі там, ну, екологію, флору і фауну нашого регіону на півдні. А ну і ще, знаєте, не можна там виключати в цьому там страшну перспективу екологічної, епідеміологічної катастрофи, яка може виникнути після того, як тіла загиблих тварин, риби, ну, вибачте, людей з'являться на поверхні після відходу цієї води. І вони, враховуючи, що у нас ці дні вже 28 градусів тепла, температура дуже висока, і під впливом температури, під впливом води дуже швидко відбувається, ну, розкладання цих тіл. Тому, ну, зараз головне питання – це там, ну, уникнути епідемії, там, які пов'язані якраз з брудною водою. Частина водозаборів, які там розташовані в зоні річки Дніпро, вони зруйновані. Навіть місто Херсон, яке ну, споживає воду з артезіанських свердловин, які розташовані там на території міста. Ну, я можу сказати, що там з більш ніж 50 свердловин, які питають місто, то 15 станом на вчорашній день вже було підтоплені. Вони вже неможливі були для користування. Тому, знаєте, я думаю, що наслідки цього варварства російського, я думаю, що про це будуть написані і цілі книги, і думаю, що навіть ще наші потомки не зможуть оцінити повністю той злочин і ту тяжкість цього злочину, який зробили ці нелюди.
В тому, що ми будемо мати там десятки тисяч тіл тварин, які попали в цю зону підтоплення. Це дуже велика кількість риби, тому що низів'я Дніпра – це якраз місце нерестилища риби. А враховуючи, що вода, яка йде сьогодні, вона забруднена і мазутом, який знаходився, і олією, і оливою, яка була там в реакторах цієї гідроелектростанції. Крім того, ну ми ж розуміємо, що підмивалося і на території всіх цих населених пунктів є кладовища, які вже достатньо довго, довго існують. Є технічні якісь, ну, скажімо так, установи, які там використовували в собі і мастила, які використовували в собі різні, ну, скажімо так, небажані для надходження. Крім того, це аграрний край, дуже багато у нас складів з хімікатами, які використовувалися для там, ну, боротьби із сорняками і там для підпитки землі, то добрива. Ну, враховуючи, що у такій період це все надійшло якраз в річку. Ми сьогодні в повному обсязі не маємо зв'язку, знаєте, на тих територіях фактично відсутнє якесь ну, управління, будемо казати. Бо ті колаборанти, які працюють, ну, вони лише виконують вказівки своїх там російських господарів, але там доля людей, які знаходяться на тих територіях, вона їх там не цікавить. Я можу сказати єдине, що на сьогодні, от станом на ранок сьогоднішнього дня у нас було на правобережжі, у нас було вивезено, евакуйовано, виведено в безпечні місця, там майже 2000 людей, це 1999, там, якщо бути точнішим. Із них 1500 – це мешканці обласного центру. Якраз у нас є такий мікрорайон Корабел, який найбільше постраждав в обласному центрі від цієї повені, тому люди були евакуйовані. Лівого берега, ну ще починаючи з ранку 6 червня, ми всіма шляхами, які були можливі, намагалися попередити про те, щоб вони виїхали. Незважаючи навіть на постійні обстріли наших там ворогів, ми сьогодні намагаємося спасати людей, які знаходяться і там. І є у нас там, ну, і вдалі операції, при яких були врятовані цілі родини, які знаходилися там на лівому березі, які використовували. Але ми маємо велику кількість людей, які ховалися від окупантів на дачах, які знаходилися на березі річки Дніпро і річок невеликих, які будиночки, які знаходилися там на островах, які сьогодні повністю затоплені.
Тому я ще раз повторюю, що повну картину ми, напевно, будемо бачити, ну, не раніше, ніж за тиждень, тільки після того, як велика вода відійде, і ми хоч якимось чином зможемо прорахувати, ну, скажімо так, втрати не матеріального плану, а людські втрати. Давайте ми будемо відверті, у нас виїжджає дуже мало людей, насправді, ну, з нашого регіону. Місто Херсон, воно розташовано таким чином, якщо брати місто Херсон, що воно знаходиться майже все, воно знаходиться наверху. І підтоплення у нас, ну, тільки окремі райони, окремі житлові масиви, які там, скажімо так, знаходяться в безпосередній близькості до водойм, і там, де вони, ну, мають, скажімо так, низьке розташування порівняно до рівня річки. Тому зараз у нас є в Херсоні обрані декілька місць, скажімо так, добровільної евакуації. Це лікарський заклад, якому, ну, всім людям, які там, будемо казати, маломобільні або там, ну, з поважним віком, надається допомога, надається медична допомога. Сьогодні ми маємо там велику кількість спеціалістів, які приїхали, це і працівники служби там надзвичайних ситуацій, це Нацполіція, яка приїхала з інших регіонів, і так само лікарі і рятівники, які надають допомогу, скажімо так, тим людям, які вони це потребують. У нас є ще три, ну, на території обласного центру ще три місця, де людей привозять, їх стабілізують, надають їм психологічну допомогу. Якщо потребують, записують ці дані при втраті документів для того, щоб, ну, швидко це випрацювати. Але, скажімо так, враховуючи, що в перший день було запроваджено механізм евакуаційного потяга, ну, я вам скажу, що ми не назбирали повний потяг для того, щоб там люди могли виїхати. Це каже про те, що люди вірять в те, що влада тут працює, ну, достатньо ефективно. Я маю на увазі зараз тільки територію, яка під контролем там української влади. Тому як наслідки цього, це, ну, знаєте, довіра, вона народжує таке, люди не хочуть їхати, вони нарешті повернулися, багато хто з них нарешті повернулися з евакуації, коли вони були там тимчасово переміщеними особами в своїй рідній країні. Тому, знаєте, вони сьогодні цінують можливість залишитися тут. І за цього я, чесно кажучи, їм сам вдячний, тому що, ну, знаєте, сьогодні кожна пара рук, вони там на вес золота. Тому, знаєте, я впевнений в тому, що за декілька днів вода відійде, ми будемо мати можливість починати прибирання і міста, і всього цього нашого регіону, який знаходиться тут, що враховуючи на села, які знаходяться на берегах, на правому березі, вони всі мають таке розташування, знаєте, що частина внизу коло річки, а більша частина цих сел, вони знаходяться на вишині, на пагорбах. Тому там евакуація відбулася, будемо казати, в межах одного населеного пункту, тобто вони піднялися з нижніх вулиць на верхні, і сьогодні, ну, скажімо так, такої небезпеки для селян правобережної Херсонщини, ну немає. І ми вдячні всім нашим колегам з усіх регіонів в тому, що сьогодні йде допомога, там, це, я ж повторюю, бутильована вода, це одяг, який там необхідний для того, щоб люди, ті, що втратили все, могли себе там задовольнити. Це продукти харчування, сьогодні це ті необхідні там помпи, які необхідні для відкачування тої води, яка брудна попала в будинки. Це плавзасоби, от кожну годину надходить інформація про те, що направляють там, це резинові лодки, якісь спасати, ну, рятувальні жилети для того, щоб ми мали можливість, ну, дійсно надати людям ту всю необхідну допомогу. Знаєте, за ці півтора року українці навчилися вже настільки підтримувати одне одного, що цьому неможливо навчитися, це неможливо заставити, це можна тільки мати в серці, мати в душі. І, знаєте, я щиро вдячний всій Україні за ту підтримку, яка сьогодні надається нашій області, яка надається місту Херсону. І взагалі, ну, от ті люди, ну, українці – це неймовірний народ. Ми максимально забезпечені того, що не вистачає, воно постійно підходить, машини йдуть караванами, можливість підвозу всього цього є, техніка працює постійно, ну, але поки ми з вами було інтерв'ю, ви чули, які вибухи були. Тобто ворог не полишає навіть спроб ще продовжувати обстріл там і обласного центру, і взагалі там області в цілому. Тому, знаєте, це умови ще набагато гірше в плані того, що ми маємо велику воду, ми маємо ну, воно не стихійне, воно таке техногенне біду. Крім того, ми ще маємо ту агресію, яка не перестає, і навіть є приклади того, що люди надають допомогу одне одному, це цивільні люди. А при цьому там рашистські дрони намагаються скинути на них або гранату, або якийсь там взривний засіб для того, щоб там або покалічити, або вбити цих людей. Тому, знаєте, людяності в цих тваринах, то там людяності точно немає. Розмінування – це перший заход, який проводиться взагалі на Херсонщині. Без розмінування, без відпрацювання території ніхто далі не надходить. Тому я вас, ну, вибухи лунають постійно, тому що міна це ж таке, знаєте, воно нам, якщо воно тече по річці, вона може десь наштовхнутися на якусь преграду, там, автономно зірватися. Але я ще раз кажу, що ми намагаємося не допустити вибухів, які б були там з людськими жертвами або несли руйнацію. Для цього є вибухова служба, яка займається, яка контролює цю територію, і впевнений в тому, що ми, ну, принаймні в цьому ми вже не будемо мати такої небезпеки. Хоча, ну, ви ж розумієте, що вони можуть зробити будь-яку і ловушку, і взагалі будь-яку таку річ, щоб нанести як можна більше шкоди нашим людям. Знову ж таки, ми не мали ніколи такого рівня катастрофи на території там і України, і колишнього Радянського Союзу. Тому досвіду і, скажімо так, історії, як воно відбувається, ми не маємо. Є досвід світовий, ті торнадо, які відбуваються там на території Сполучених Штатів Америки, інших там країн. Ну, ми сподіваємося, що повністю вода відійде десь на протязі тижня. Перші заходи, які будуть здійснені, то, що ми з вами говорили, це розмінування цієї території від можливих там вибухонебезпечних предметів. Друге, це відпрацювання, ну, скажімо так, з боку ветеринарного контролю і контролю за, ну, тілами людей, які можуть, на жаль, бути жертвами цієї там повені. Це, ну, скажімо так, механічне прибирання цих тіл, їх відпрацювання. Ну, якщо це тварини, то їх утилізація цих там загиблих тварин, тому що вони можуть викликати небезпеку. Там, користуючись нагодою, я хотів би сказати, що риба, яка попаде в замор, вона так само буде неїстівна. І я би там закликав би людей, які там будуть дивитися вашу передачу, щоб ну, не користуватися, принаймні найближчим часом, річковою рибою, тому що вона може нести в собі такі захворювання навіть на рівні ботулізму. Тому, скажімо так, це, ну і, знаєте, є цілий комплекс таких протиепідеміологічних заходів, які там необхідно виконати для того, щоб там забезпечити, вибачте, тавтологію, безпеку в нашому регіоні. А вже після цього ми вже почнемо там відбудовувати, після цього ми вже почнемо там десь ліквідувати механічні наслідки там цієї біди, цієї трагедії, тому що перше, це ми повинні забезпечити безпеку людей, які залишаються жити на тій території. Ну і далі вже ми будемо тоді відпрацьовувати скважини, відпрацьовувати знову водозабори, очисні споруди і всі інші речі, які, ну, мають таке значення, ну, об'єкти критичної інфраструктури, які попали в цей, скажімо так, в зону цього лиха.